Poco M3, синій колір, ціна 3600. Ось тут є потертості. На роботу вони ніяк не впливають. Телефон повністю працює добре. Type-C роз'єм, тут є роз'єм на наушники 3,5. Також є відбиточок пальця. По екрану серйозних коцок, царапок немає. Поклеєна захисна плівочка. Я зараз покажу інформацію про телефон. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Poco M3, 128 ГБ пам'ять самого телефону на 12-му Android та 4 плюс 2 ГБ оперативної пам'яті. Показую ще камеру. Ось така доволі крута камера в цьому телефоні. Працює все досить гарно, швиденько. Ніяких засвітів на екрані немає. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю Новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво будь-який інший або цей телефон, пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на Telegram та Instagram.